Вітаю! Слава Ісусу Христу! Маю бажання поділитися хорошими думками і насамперед прочитаю текст із Божого Слова з післання до Филип'ян, післання апостола Павла, з другого розділу, з дев'ятнадцятого вірша і нижче читаємо. Надіюся ж у Господі Ісусі незабаром послати до вас Тимофія, щоб і я втішився, довідавшись щодо вас. Бо не маю жодного рівного за старань, за старанністю, хто б так щиро подбав про вас. Бо всі шукають свого, а не того, що Ісуса Христа. А Його вірність вам відома, тому що Він, як син батькові, служив зі мною у благовісті. Отже, я маю надію послати його відразу, як тільки побачу, що буде зі мною. Я впевнений у Господі, що й сам незабаром прийду. Назва відеоролику наступна. Кожен шукає свого, а не Христового Ісусового. Я глибоко переконаний, що тема актуальна, і в самому закінченні відеоролику ви зможете це підтвердити. Отож, я би хотів насамперед сказати декілька речей у вступі, перш чим конкретно ми будемо звертатися до самого тексту, який тільки що прочитали із післання до Филип'ян. Відразу варто зауважити, що з цією церквою у Павла, на відміну, як це було з іншими церквами, були хороші стосунки. І це ми не можемо не помітити, не помітити, читаючи післання до Филип'ян. Не раз вона підтримувала нього матеріально. Павло, коли писав лист до Филип'ян, перебував у в'язниці, і, скоріш за все, він міг би бути в Римі в першому ув'язненні. Лист до Филип'ян є один із чотирьох листів, які прийнято називати тюремними післаннями. Решта три – це післання до Колосян, післання до Филимону і післання до Ефесян. Церква в Филипах – перша церква, яка була започаткована Павлом в Європі. Те, як це сталося, описує Лука в книзі Дії святих апостолів в шістнадцятому розділі. Він описує там чотири, три інциденти, які сталися, скажімо так, які були в основі започаткування церкви. Перше – це проповідь жінкам. Лідія перша, яка увірувала. Другий інцидент – це вигнання біса із жінки.
Третій інцидент як результат ув'язнення Павла і надприродне, надприродне звільнення Павла і спасіння сторожа і домашніх його. Церква в Филиппах з огляду історії була церквою, в якій жінки на початку могли відігравати важливу роль. Серед п'яти імен, які згадуються в Писанні, в Новому Заповіті, коли ми читаємо книгу дій святих апостолів і післання до Филип'ян, три із них – це жіночі імена. Це нам багато про що говорить. Пишучи лист до Филип'ян, Павло переслідував ряд цілей, але одна із них – це виразити подяку церкві, членам церкви за передані йому дари, матеріальну допомогу. А зараз до самого тексту. Павло має надію післати до Филип'ян Тимофія, тому що потребує зміцнення в дусі своїм. І далі він пояснює ситуацію, яка в нього склалась, наступними словами. Бо я однодумця не маю ні одного, щоб щиріше подбав він про вас. Павло не говорить в цьому тексті, що він не має людей, що в нього немає команди. Він говорить інше. Він говорить, що в нього немає однодумця, щоб щиріше подбав він про вас. Чому така печальна ситуація, Павло? І Павло відразу дає пояснення. Усі бо шукають свого, а не Христового Ісусового. Іншими словами, Павло говорить, я маю багато людей, в мене є багато працівників, але всі вони, окрім Тимофія, шукають свого, а не Христового Ісусового. В даній ситуації немає, окрім Тимофія. Вони не переслідують мету Христа, того, що Христове, а вони переслідують свої. Кожен шукає свої. Павла, знаєте, можуть зрозуміти більше люди, які більше в служінні, які мають команди певні. Це пастирі, єпископи, апостоли. З, з однієї сторони, люди нібито є, є команда, але вони кожен працює в своїх власних інтересах, кожен працює на себе, а точніше, кожен шукає свого.
Чи є сьогодні таке явище в церквах? Така проблема? Так, є. Вона є в церквах, в різних служіннях, різних сферах. Коли, наприклад, пастир, лідер церкви, в якого є команда. Але коли він представляє бачення, ідею, план, вони неї не підтримують, а нав'язують свій план, своє бачення. І нібито є люди, є команда. Але якщо план не так такий, як вони бачать, якщо це не по-їхньому, вони не спішать цього робити і підтримувати. Кожен шукає свого, а не Христового Ісусового. Дефіцит працівників, однодумців. На жаль, такі речі поширені в церквах, в командах, да, в праці. І вони є за межами церков. Ми можемо побачити це в державі, в Верховній Раді. Голосується, підтримується той чи інший закон, який вигідний. А якщо це не відповідає власним інтересам, такий закон не завжди спішать підтримати, проголосувати. На жаль, такі речі можуть бути і на рівні сім'ї. Коли чоловік представляє бачення, як рухатися в тій чи іншій ситуації. Буває так, що жінка, його дружина, не спішить підтримувати в кращому випадку. В гіршому вона нав'язує своє або ж відмовляється робити так, як він каже, як він представляє це робити. На жаль, сьогодні є багато непокірних жінок. Жінок, які домагаються свого, які хочуть взяти владу в чоловіків, стати на місце чоловіка, виконувати його роль. І іноді це трапляється, так стається. І сім'я терпить крах. Давайте, шановні, ми спробуємо, скажімо так, розмову повести в іншому форматі. І задамо собі запитання. Кожен собі. Чи не є я в числі тих, який шукає свого, а не Христового Ісусового? В церкві, в тому чи іншому колі, в тій чи іншій справі, в команді, в сім'ї, за межами церкви. Як ми себе ведемо, коли щось стається не по-нашому?
Не так, як ми гадали. Яка в нас реакція після цього? Який в нас настрій? Продовжуємо ми бути активними в Божому ділі, в Божій справі? Чи ми відразу стаємо пасивними? Перестаємо проповідувати, ще щось інше робити? Чи не є наша реакція, як тій поговірці «Моя хата з краю, я нічого не знаю», коли не так, як я хочу? В кращому випадку, буває в гіршому наступним чином людина починає зашкоджати да, справі, як кажуть, сунути палки, поширювати погані речі серед людей, або ж взагалі перестає виконувати справу служіння, а занурюється в роботу, ще в щось інше. І лише тому, що пішло не так, як вона думала, не за її сценарієм, не за її баченням. Що говорить Писання? Давайте ми подивимося в текст післання до Филип'ян, другий розділ з першого віршика. Отже, коли є яка втіха у Христі, коли є яка відрада в любові, коли є яка спільність духа, коли є яке милосердя і співчуття, доповніть мою радість. Перше, щоб ви мали одне розуміння, одну любов, були однодушні та однодумні. Як це важливо в церкві, в команді, в праці. Друге. Не робіть нічого підступом або чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Як важливо саме так рухатися, як написано. Третє. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інше. Дуже часто ми можемо зациклитися на своєму, тільки про себе дбати. Тільки про те, що є в наших інтересах. Четверте. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. А які ж були в Христі Ісусі думки? І далі Павло приводить приклад, що зробив Ісус. Написано, який, будучи в образі Божому, не вважав за потрібне, не зважаючи ні на що, бути рівним Богові. Але самого себе зробив незначущим, прийнявши образ раба, став подібним до людей. І виглядом ставши як людина, упокорив себе, був слухняний до смерті, смерті ж хресної.
Ради нашого блага, ради спасіння грішних людей, ради їхнього добра Він лишає славу неба. Він не наполягає на привілегіях, він на статусі, на інших речей. Це не означає, що він відмовляється від божественності, ні, він лишається Богом. Але він лишає славу, втілюється, стає як людина, стає людиною, смирається, покірний до смерті і смерті хрест. Ради блага людей. І що робить Бог Отець? Тому Бог і возніс його і дав йому ім'я, яке вище всякого імені, що перед ім'ям Ісуса преклонилося всяке коліно небесних, земних і пекельних. І всякий язик сповідав, що Ісус Христос Господь на славу Бога Отця. Отець піднімає його. Бог піднімає його в результаті. Як це можна зв'язати з текстом? В церкві в Филиппах були різні люди, які мали владу. І, на жаль, так бувало, що кожен наполягав на своєму. Знаєте, одна справа сказати думку, як ти бачиш. Но коли наполягає людина на своєму, тільки має бути по-моєму. Це печально буде. Ви знаєте, не буде толку тоді в справі, в служінні. І коли людина, тому що людина іноді думає, ну як це так, я буду як то в темноті. Павло каже наступне: не переймайтеся цим, не переймайся тим, що будеш в темноті. Бог знає, як підняти, коли ми смираємося. Він наводить приклад Христа, який не наполягав, який смирив себе, був послушний, жертвував собою ради нашого блага. Бог його підняв. Бог дав йому ім'я. І це не син, він сином був. Є. Це навіть не ім'я Ісус. Він і раніше спадкував. З контексту мова йде про інше. І всякий язик сповідав, що Ісус Христос Господь на славу Бога Отця. Тому, шановні, давайте кожен проаналізуємо себе, задамо собі питання, подивимося в своє життя. Чи не шукаємо ми свого, а не Христового Ісусу? Чи не наполягаємо ми на свому? А якщо не так, як ми думаємо, не так, як в нас був сценарій, не за нашим сценарієм, все, я не буду. Я піду в сторону.
Так не має бути. Буде більше толку, коли ми будемо шукати Христового Ісусового. Коли ми будемо працювати на збудування церкви, підтримувати, проповідувати Євангелію, робити так, щоб це було на благо, думати не тільки про себе, не наполягати на свому. Серед усіх соратників Павла Тимофій вирізнявся безкорисливою турботою про духовний стан филип'ян. Павло не мав нікого, кому він з такою впевненістю міг би довірити відповід... відвідування цієї церкви. Це справді висока похвала для такого молодого чоловіка, який був тоді Тимофія. Інші з головою пішли у свої особисті інтереси, занурились. Вони так міцно загрузилися в болоті життєвої суєти, що в них зовсім не залишилося часу на те, що угодно Ісусу, що Христове Ісуса. Да? Чи не підходимо ми під цей опис? Чи не є в нас так? Чи ми не закрилися в своєму домі, кімнаті, в своїх справах, в своїх турботах, в своїх речах? А справи Христові в стороні лишились. Так не має бути. Хай допоможе нам Бог, дасть сили діяти мудро. Не шукати свого, а шукати Христового Ісусового. Рухатися так, щоб це було на збудування церкви. Не добиватися свого. І якщо десь не по-нашому, не йти в сторону, а далі працювати. Працювати так, на Божу славу, так, щоб було збудування церкви, ім'я Боже прославлялося. Хай нам в цьому допоможе Господь. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам буду дуже вдячний. Тема актуальна. Хай поможе нам Бог ширити істину Божого Слова. Це важливо. Щоб справді кожен з нас в церкві правильно працював, в Божому царстві правильно рухався, на Божу славу, не своє ім'я будував, не рухався в своїх власних інтересах, не шукав свого, а шукали ми всі Христового Ісусу. І коли потрібно було, мали силу поступитись, не наполягати на своєму. Хай всі Бог благословить. Будьте благословені.